Шановні учителі, батьки, учні, всі, кого цікавить розвиток освіти в Україні. Якою має стати нова українська школа? Школа, що буде відповідати вимогам сучасної України і потребам наших
Мам, що це таке нова українська школа?
От підеш до школи, синочок, і все побачиш.
українських дітей. Ми спробували
Ну що, Дмитрику, п'ятий клас на носі.
Ці 4 роки навчання так швидко пройшли.
А що тобі запам'яталося найбільше?
Зараз я вам розкажу.
Граємо, чувачі, граємо, граємо, давайте. Чувачі! Найбільше мені сподобалося в новій українській школі, що ми не весь час сиділи за партами. На уроках ми працювали самостійно, потім в парах, а ще між тим робили руханку. Було дуже цікаво працювати в парах, оскільки парти завжди переміщують по-різному. Ми навіть могли самі їх посунути, щоб було зручніше.
А на перерві ми могли робити те, що нам подобається. Почитати книгу на лавці, побавитись лего на підвіконні, поговорити з другом біля дошки, щоб наші секрети ніхто не почув. В нашому класі кожен міг робити те, що йому до душі, та знайти місце, де кому комфортно.
Освітній простір – це не просто облаштування. Його головний принцип – це те, що ми бачимо в класі, повинно відображати події, які відбуваються, а також висвітлювати особливості дітей, які тут навчаються. Включення вчителів і дітей у процес облаштування кабінету допомагає формувати дружню класну спільноту. В кожному кабінеті є 7 обов'язкових осередків – комунікації, відкритті, тиші, матеріалів, новин, читання та вчителя. Вони є дуже гнучкими, і це дозволяє змінювати їх відповідно до потреб учня і вчителя. Ці осередки допомагають дітям адаптуватися до навчання та різних ситуацій, мотивують їх, налаштовують на творче спілкування та різноманітні активності.
Кожний ранок починався в класі із ранкової зустрічі.
Марія Семенівна завжди запрошувала нас на ранкову зустріч, і ми сідали на килимок чи ставали в коло і віталися.
А мені найбільше запам'яталося, як ми віталися. Ми віталися кулачками, плечима, спинками.
Я люблю читати для своєї сестрички, так як ми читали на уроках.
Мені найбільше сподобалося крісло автора. Коли я на ньому сидів, тоді у мене здавалося, що я великий і значущий.
А я веду щоденник вражень і там записую свої почуття.
Вчителі першими зустрічають дітей в школі, і вони налаштовують дітей на роботу і на навчання. Цьому сприяє і ранкові зустрічі. Тут ми вітаємося, обмінюємося інформацією, працюємо в парах, групах, робимо підсумки, обговорюємо щоденні новини.
На ранкових зустрічах діти пробували себе в ролі вчителя, коуча, батьків. Для цього я використовувала крісло автора. Невід'ємною частиною нової української школи є Лего, яке ми використовуємо на уроках, ранкових зустрічах та навіть на перервах. Для цього, щоб навчити працювати в новій українській школі, використовувалась така методична система, як щоденні 5. Вона складається із 5 діяльностей, які проводимо щодня. Тут діти читають для себе, вчаться уважно слухати, висловлювати письмові свої думки, збагачувати свій словниковий запас.
Казали, що скоро прийде весна. Вітер казав, що ти особливий. Пташки казали, що весна красива.
Сказав, що він мене забрав всі мої страхи. І мені пташки співали на вушко, що я дуже красивий. І квіти сказали, щоб я їх не рвав.
Мені сподобалась робота у групі, яка має назву «Погляд галереї». Ми ознайомлювалися з багатьма творами мистецтва, були екскурсоводами. Зі своїм виступом ми йшли від однієї групи до іншої. Це цікаво та відповідально.
Пригадуєш гру «Зелений олівець»? Ми по колу у групі передавали олівець і відповідали на запитання. Мав говорити лише той, у кого є олівець. У нас пасивних учнів не було. Всі старалися відповідати правильно.
Мені сподобалося вивчення тем вітаміни, корисна і шкідлива їжа із курсу «Я досліджую світ». Ми не просто теоретично сприймали матеріал, а як підсумок готували фруктові салати і бутерброди. Я із задоволенням готую сніданки для своєї сім'ї.
А як тобі гра «Круглий стіл», де ми по черзі письмово обмінювалися своїми думками? У нас був один аркуш паперу, на якому ми по колу записували свої думки. І тепер, коли треба вирішити якесь сімейне питання, ми граємо у цю гру.
Робота в групах є одним із ефективних видів навчальної діяльності. Груповим є навчання, коли діти працюють разом, в парах чи в невеликих командах, спільно вирішують проблему, аналізують, створюють нові проєкти. Групова робота вчить учнів виявляти повагу один до одного. До роботи в групі залучаються всі учні класу, які надають допомогу один одному. Для організації командної роботи використовуються різні стратегії: круглий стіл, естафета, розподіл ролей в команді та інші. Новинкою в НУШ є інтегрований курс «Я досліджую світ», який об'єднує багато освітніх галузей, що дозволяють сприймати світ в цілому, а не частинами. Допомагає цьому проєктна робота. Кожного місяця ми вивчали Відповідну тему і як підсумок діти створювали проєкти в парі чи групові, демонструючи їх в класі або на паралелі. Це цікаво, бо учні працюють самостійно, підбираючи відповідний матеріал. У таких умовах знання засвоюються легко. Учні вчаться слухати учасників групи, спілкуватися та мислити критично. Ці соціально-емоційні навички потрібні будь-якій людині, щоб бути успішною в сучасному світі.
Це у нас кімната кухні. А ось так в нічний час ми можемо включити світло.
Найбільше на уроках і перервах я любила танцювати. Коли ми були втомлені і в нас було дуже багато завдань, вчителька нам включала музику і ми танцювали. Могли танцювати і одинаково, і по-різному. Тоді урок проходив набагато цікавіше і швидше.
Щоденна рухова активність – це запорука не лише фізичного, а й психологічного здоров'я. Тому важливим компонентом нової української школи є руханка. Це не інтенсивне заняття спортом, а можливість краще розуміти і керувати своїм тілом, або хоча б покращити собі настрій та відпочити перед розумовою діяльністю. В той момент, коли вчитель танцює разом з учнями, це дозволяє їм відчути рівність та важливість. В новій українській школі головне завдання – виявити та розвинути здібності кожного учня. Саме такий підхід дозволить дитині пізнати себе і максимально самореалізуватися в дорослому житті.
Цього року дуже багато дітей вчилися за кордоном. Цікаво, ким є нова українська школа?
Зараз ми їх послухаємо.
У Німеччині кожен учень забезпечений планшетом на уроці, вивчає тему і проходить тести, тобто більше відповідальності на дитині, ніж на вчителю. Там на уроках категорично заборонено користуватись телефонами. При користуванні вчитель забирає в учня телефон і відносить до дирекції. Забрати мають право тільки батьки. Німецькі вчителі проводять багато екскурсій, де діти на практиці спостерігають засвоєні природні явища. В Німеччині навчання простіше, повільніше та приділяється багато часу на засвоєння матеріалу. Якщо в дитини під час уроку три зауваження, які позначають паличками на дошці, то вчитель телефонує батькам. Є вільний куток, де дитина може відпочити від навчання, навіть під час уроку помалювати чи розслабитись. На перервах усі діти проводять час на вулиці за будь-яких погодних умов. Проте наші німецькі вчителі були в захваті від українських учнів. Говорили, що вони роблять все набагато зосередженіше та є дуже відповідальними.
Отже, українські вчителі достойно виховують наших дітей. Отож, всюди добре, а в Україні найкраще. Слава Україні!
В англійській школі у нас було 5-6 уроків в день: географія, історія, математика, французька, англійська та життєвий урок. Ну і ще біганина, тобто fun run. Ми там веселились, скакали і бігали. У нас було в день дві перерви, на якій одній ми веселилися, на другій їли. В англійській школі домашнього завдання не було, але ми робили проекти по групках. Далі було діагностувальні роботи, на яких ми писали, якщо правильно нам ставили галочки, якщо неправильно хрестики. В англійській школі заборонено кричати до вчителя і говорити під час уроку. Я б хотіла перенести з англійської школи до української школи, то що на перервах діти виходять на двір, навіть якщо дощ або зима, або холодно. І ще коли, щоб не задавали домашні завдання.
Від початку війни я встиг побувати у двох школах – польській та шотландській. У польській школі навчання дуже схоже до українського, а от у шотландській дуже відрізняється. В Шотландії навчальний день складається з кількох уроків, двох перерв та дозвілля, яке забирає більшу частину часу. В Шотландії ми виконуємо завдання на планшетах. В перший день мені було дуже складно в англомовній школі, та вчителі і однокласники дуже допомагають.
Позаду мене знаходиться італійська школа, але, на жаль, всередину мене не пустили, оскільки тут діють карантинні обмеження і нікого не пускають. Але я поспілкувалася з вчителями і учнями, які ходять до цієї школи, і дізналася деяку інформацію. Першою відмінністю є те, що початкова школа тут триває 5 років, на відміну від України, де в нас навчання в початковій школі тільки 4 роки. Батьки чекають своїх дітей на вулиці, є 3 входи, і дітей виводять з інтервалом в 10 хвилин. Мене здивувало те, що в початкових класах діти вивчають такі предмети, як географія та історія. Оцінювання також відбувається вербально. Лише в кінці семестру батьки отримують електронний табель, де є результати учнів. Інформація про дітей і про те, як відбувається навчання, є досить конфіденційною. Коли я попросила показати мені відеоматеріал уроку чи якогось свята, мені не дозволили це подивитися, оскільки немає дозволу батьків. Кабінети у школах досить прості. Оформленню тут не надається велика увага. В класах є дошка, парта і проектор. Про навчання в італійських школах я дізналася небагато, але одне зрозуміла точно, що працювати в новій українській школі набагато цікавіше.
Цікаво, чи буде у п'ятому класі нова українська школа?
Зараз подивимося.
Добрий день.
Добрий день!
Запрошуємо у п'ятий клас НУШ.
Ти знаєш, що в п'ятому класі багаж твоїх знань набагато збільшиться, тому що в тебе буде дуже багато нових предметів.
Так, у п'ятому класі ми будемо вивчати предмет «Пізнаємо природу», який охоплює знання з усіх природничих наук.
А ти знаєш, що поєднувати предмети називається інакше інтеграцією. В чому полягають інтегровані уроки, знаєш?
Ні.
Ні, це коли ти бачиш світ, це все, що нас оточує в цілому. Тобто все залежить одно від іншого.
А, згадав, у нас був такий урок "Я досліджую світ".
Молодець.
Ось у п'ятому класі на уроках «Пізнаємо природу» тебе чекає багато цікавих спостережень та досліджень, власні винаходи, мейкерство, нові дослідження, віртуальні екскурсії, наукові забави та ще багато-багато цікавого.
А на уроках рідної мови та літератури ти навчишся всього-всього нового. Ти станеш найкрутішим серед своїх однолітків. Хочеш бути найкрутішим?
Так.
Тому що ти зможеш складати сюжети до тіктоків, виправляти помилки у інших людей і самому писати грамотно. Ти будеш нашу мову возвеличувати рідну, так? А з друзями, які тебе чекають у книжках, ти будеш мандрувати по всьому світу.
Я думаю, що навчання у п'ятому класі НУШ буде не менш цікавим та захопливим, ніж у попередні роки.
Отож, успіхів тобі!
У добру путь!
Я хочу у п'ятий клас.
Мандруємо!